Флешмоб до Дня вишиванки влаштували у Валенсії в Іспанії біля іспанської пам'ятки Башта Торрес де Серранос. Зібралися українці в традиційному вбранні з синьо-жовтими прапорами та національною символікою. Під час святкової ходи учасники співали українських пісень, а також роздавали листівки англійською та іспанською мовами, розповідаючи про значення цього дня і про те, яку важливу роль відіграє вишиванка в українській культурі.
Чесно кажучи, ми не очікували, що так багато людей прийде. І це потрібно саме для українців, для тих, хто, на жаль, перебуває далеко від України і не хоче втрачати зв'язок із Україною. І, напевне, вишиванка – це одне із те, що нас характеризує як націю, як українців, неважливо, де ми живемо, де ми перебуваємо. І якщо ми постійно беремо участь в житті України, навіть поза її межами, ми собі нагадуємо, що ми повернемося додому.
Я почуваюсь доволі добре, спілкуючись з людьми, бо тут багато іноземців, я володію англійською, ми швидко знаходимо мову. Їх цікавить тема української війни. Ну, тема того, що я військовий, викликає багато запитань. Тобто я відчуваю те, що тема України досить актуальна, про неї почули.
Вишиванка – це не просто одяг, це код нації. І класно викликати емпатію до України саме через показування, які ми сильні, які ми автентичні, як багато крутих елементів у нас є, що, не дивлячись на роки війни, ми все ще шануємо наші традиції і дуже багато чого можна цікавого дізнатися про Україну. Україна – це не тільки про сльози. Україна – це сильна, незалежна країна з неймовірно цікавою історією.